Добрий день вам, дітки любі, хай здоров'я вам прибуде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні я запрошую вас до країни здоров'я, щоб зрости нам сильними, спритними, сміливими, день у день за розпорядком починаємо день з зарядки.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Привикайте до порядку, ви зробили вже зарядку. Чистіть зуби, умивайтесь, снідати тоді збирайтесь. Харчування дуже важливе для здоров'я, і щоб бути здоровим, потрібно правильно харчуватись. І зараз ми дізнаємося, чи відомо вам, які продукти корисні для здоров'я, а які шкідливі. Гречана каша і бургер. Який з цих продуктів корисний, а який шкідливий? Так, гречана каша корисна, а бургер шкідливий. Наступні продукти – сухарики і сир. Що тут корисне, а що тут шкідливе? Так, сухарики шкідливі, а сир корисний. Наступні продукти – апельсиновий сік і кока-кола. Звичайно, сік корисний, а кока-кола ні. Наступні продукти – картопля фрі або свіжі фрукти.
Так, свіжі фрукти корисні, а картопля фрі шкідлива. А це вітаміни, дуже корисні для людини, які знаходяться у корисній їжі. Всі вітамінчики смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, щоб були ви всі здорові. Хто дружить із ними буде, про хвороби всі забуде, виросте міцним, здоровим і веселим, і бадьорим. Запорукою доброго здоров'я є режим дня. Щоб здоров'я зберегти, організм зміцнити свій, знає вся моя родина, повинен бути режим дня. Вранці сонечко ясне, будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим допомагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею в родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Лиш один рецепт на світі всім усім підходить дітям. Коли спорт полюбиш, сильним, спритним будеш. Видів спорту дуже багато, і кожен може вибрати на свій смак. Назвіть види спорту, які ви бачите на малюнку. Який вид спорту тобі найбільше подобається? Щоб мати міцне здоров'я, не боятися застуди, треба загартовувати свій організм. А для цього потрібно щоденно гуляти і гратися на свіжому повітрі у будь-яку погоду, приймати повітряні й сонячні ванни, влітку купатися у відкритих водоймах, обтиратися вологим рушником, ходити босоніж, обливатися контрастним душем вранці і увечері. Щоб ніколи не хворіти, треба гартуватися, загорати на сонечку і в річці купатися, і холодною водою вранці умиватися, після того рушником гарно розтиратися. Запам'ятайте, діти, що усе це загартування – дари нашої природи, які допомагають зберегти наше здоров'я. Діти, пригадайте, будь ласка, що треба робити, щоб бути здоровим. Вірно. Отже, здоров'я – основа всього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Діти, пам'ятайте, нема більшого багатства, як здоров'я ваше. На радість всім і тату, і мамі ростіть усі здорові і гарні.